Привіт, любі дорогі козероги! Це ТароПрогноз на вересень 2025 року. І так, сьогодні у мене 4 колоди Таро. Давайте дивитися, яким буде для вас вересень місяць, що скажуть карти. Підписуйтесь на мій YouTube канал, дорогесенькі, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І також підписуйтесь на мій Instagram канал. Посилання на Instagram я залишаю завжди під відео, бо ви питаєтеся, як підписатися на Instagram. Завжди під відео є посилання, переходьте за посиланням, підписуйтеся і там більше живого спілкування зі мною. І так, перша карта для вас – імператор. Козероги, ви будете тим імператором. Така енергія імператора, можливо, ви візьмете все в свої руки, жорстка дисципліна, жорсткий контроль. І також ви можете зустріти таку людину, імператора, статусну людину, при владі, людину контролюючу, можливо, це ваш буде бос, чи зараз у вас є такий бос, чи тато, чи чоловік, чи ви познайомитеся з статусною людиною, яка вам допоможе, якось підтримає, однозначно буде у вашому просторі. Так, Ієрофант наступна карта. І тут Ієрофант і у нас імператор. Ці дві карти, ви так як в пошуку. Зараз ви в пошуку, людина щось шукає, відлюдник, шукаєте якусь інформацію. І, можливо, не тільки інформацію, можливо, роботу, можливо, можливості якісь. Маєте якісь запитання, шукаєте відповіді. І, власне, відповіді прийдуть у вас, чи можливості, чи відповіді від такої людини статусної, від такого чоловіка, імператора. Так, ще одну карту. Маг. Маг, ви маг і творець, козероги, все у ваших руках. Тут іде до вас підтримка, якщо у вас були якісь запитання, у вас були якісь такі бажання, цілі, і ви шукали відповіді на питання, що робити, як робити. От, власне, ви маг, творець, у вас є підтримка, і все у ваших руках, все залежатиме від вас, як ви зможете схопити оці можливості від Всесвіту, ті можливості, які буде давати вам життя. Тут ви простягаєте руки, вам можливості дають, і це вже від вас залежить, як ви їх втілите в життя. Чудова енергія маг, творець свого життя, коли ви головний герой свого життя, і ви знаєте, чого ви хочете, і ви йдете до тої цілі. І тут вас достатньо, ви зберете достатньо інформації, все буде складатися вам на користь. Така енергія буде вас штовхати, просуватися крок за кроком уперед до своєї мети.
Цікаві карти, козероги, у вас. Так, дивимося наступну колоду. І наступна колода — карта Світ. Карта Світ – це ура, це підвищення по службі, це коли вже здійснилася мрія, все є, і це перехід на новий вищий рівень. В стосунках ви переходите на вищий рівень, наприклад, з'їжджаєтеся, чи вам роблять пропозицію, чи вже готуєтеся до весілля, стаєте жити разом. Це вже така циклічна карта і карта успіху, радості, коли ви здали екзамени, це вже готовий результат, коли ви здали екзамени, здали проект і ви радієте, вам відкривається весь світ перед вашими, як то кажуть, ногами, перед вами відкривається весь світ. Чудова карта, і ця карта така циклічна, зміна сезонів, можливо, це стається якраз на зміні сезонів, це станеться. Але це карта масштабування, карта вже великих можливостей. Вас Всесвіт буде вам дарувати великі можливості. І в стосунках також ви переходите на новий вищий рівень. Це як підняття по кар'єрній сходинці, ви вже будете займати вищу посаду, чи ви закінчуєте вже університет, вже все здали, і зараз підете на роботу. Завершення якогось одного етапу і перехід на інший етап. І так, а карта смерть. Карта смерть, вона тут дуже цікава, тому що це є переродження, переосмислення. Дуже така сильна кармічна карта. Дві, тут у вас навіть три кармічні, чотири кармічні карти. Тут дуже сильний, потужний кармічний вузол буде розв'язуватися у вас. І Єрофант, і Імператор, і Маг – це все карти вищого двора. Це кармічні карти. Якийсь кармічний вузол на енергетичному рівні в вашому житті буде відкриватися, буде розв'язуватися, життя буде вже по-новому у вас. У вас почнеться новий етап вашого життя, тому що світ це ще, ну, це як завершення, це вже кульмінація, це вже щось сталося, вже є. І є, як то кажуть, підлога, це не потолок, це підлога, завершення якогось етапу, і зараз ви будете підніматися ще на вищий рівень. І карта трансформації, коли ви піднімаєтесь на вищий енергетичний рівень, завжди проходить трансформація. Навіть в тілі трансформація проходить. Ви можете відчувати, що там потрушує, чи страшно, чи щось буде відбуватися, але це дуже хороша карта, тому що ви вже назад не повернетеся. У вас іде все вперед, вперед життя вас тягне вперед до вищих енергій, до кращого вашого життя. На вищий етап життя, на кращий етап життя ви будете переходити. Так, наступна колода Туз чаш. Яка чудова енергія. Туз чаш – це про можливості. Можливості у вас будуть відкриватися. Чаша можливостей вже наповнилася у вас на енергетичному рівні. Це як кармічна чаша, розв'яжеться цей кармічний вузол, залишиться щось уже в минулому, і зараз ідуть повна чаша можливостей в ваше життя. Це здійснення мрії, знову ж таки, можливості, мрія здійснюється, ви починаєте новий шлях, тому що туз – це карта номер 1, новий етап в житті починається. Це не з нуля, це з надбанням уже, з такою корисною позитивною енергією, тому що це є позитивна енергія чаші. Ви починаєте свій шлях крок за кроком, нове життя, чи то ви плануєте покращити своє здоров'я, чи відкрити якийсь бізнес, чи стосунки, це чудово. А можливості вам відкриваються в будь-якій сфері вашого життя. Яка чудова карта! І це, знаєте, як зустріч, побачення, тому що це ще туз чаш, він ще як така любовна атмосфера може бути у вас, як новий медовий місяць, чи медовий тиждень, чи ви проведете чудові такі романтичні вихідні, чи підете на романтичне побачення. Ну, тут чудові такі можливості. І це навіть, тому що туз, воно таке масштабніше, і це навіть може, ви підете до когось на весілля і отримаєте такі чудові емоції любові, напитаєтеся тою емоцією любові, тому що це дійсно чаші, і особливо тут, це про емоції любові, коли ви будете відчувати, що вас люблять, вас цінять, ви настільки потрібна, цінні, хтось вас похвалить, ви будете чути компліменти. Ось така, або самі ви настільки будете задоволені своїм емоційним станом. Так, і наступна карта з цієї колоди Таро. П'ятірка жезлів, це про карту сміливості, вогняна така стихія, карта сміливості. Дивіться, тут відьмочки щось варять, бо то колода відьмочок. І вони так дружньо це все варять. Можливо, ви будете мати такі якісь жіночі круги, жіночі якісь такі дружні посидіння, або ви щось будете з друзями таке, як то кажуть, заварювати, або святкувати щось, бо тут відьмочки варять зілля, святкують, у них ритуали, можливо, ви будете проходити такі ритуали, жіночі круги. Це ще просто попасти у таку атмосферу однодумців. Це стосується і чоловіків, і жінок, коли ви попадаєте в атмосферу однодумців, вам добре так. Там ви попадаєте в чудовий колектив, якщо ви знайшли роботу, ви шукаєте роботу, знаходите роботу, то ця карта говорить про те, що ви попадете у дружній такий щасливий колектив, де ви будете себе почувати як в родині, в коло однодумців, або ви десь підете вчитися і попадете в коло однодумців, знайдете нових друзів. Це чудова карта однодумців, друзів, що щось разом роблять, на одній хвилі всі. Так, і остання колода у нас. Останні дві карти. І так, дивимося. Знову карта Світ. Уже була карта Світ, то вже точно якийсь кармічний вузол розв'яжеться. Етап в житті закінчиться, старе вже відпускайте, не тримайте. Уже якщо карта повторяється і на протязі місяця, якщо ви ще все не зможете відпустити, ще вам буде чогось шкода, здається, ну як довго служило, <laughs> і треба би вже його за собою тягнути, важко кинути, тяжко нести. І це так, знаєте, як є така притча. Розкажу вам, коли людина, незряча людина іде, вона іде і спирається на паличку. І ця паличка їй дуже допомагає, вона постійно спирається на паличку, це є головна опора незрячої людини. Але коли людина прозріває, у неї відкривається зір, відновлюється зір, перше, що людина робить, це викидує оцю паличку, яка їй служила. Тому оце, що вже вам відслужило, подякуйте і починайте своє життя з нової сторінки. Так. Наступна карта. Карта терпіння, почекати, все іде своїм шляхом, не спішити. От, власне, якщо ви будете хотіти спішити, не спішіть. Дайте собі час, дайте і час дозріти те, що ви робите, якщо ви вкладаєтеся, чи це ваші відносини, чи це ваша робота, вкладайтеся. Тут людина садить, ще все під землею, ще не видно, чуть-чуть тільки проклюнулося. Дайте собі час, дайте терпіння, дайте можливість, чи то вашим стосункам, чи вашому бізнесу, щось воно ще маленьке. Наберіться терпіння і все всьому свій час. Все дозріє, а все буде вчасно. Використайте цей час, поки ви чекаєте, піклуєтеся для себе.
Використати цей час, поки будуть зміни отакі, і треба буде почекати, тому що тут у вас дуже багато змін, життя буде дуже сильно змінюватися у вас, розкручувати вас зовсім інший бік. Не пручайтеся, розкручуйтеся і не спішіть. Вам захочеться, ой, я все лишив і зараз я залишуся без нічого. Я залишаюся в порожнечі, але це неправильно. Подивіться, скільки всього на вас чекає. Просто ви ще цього не бачите, не спішіть це все викопувати, воно саме виросте, бо якщо ви викопаєте, як то кажуть, старе уже зігниле, а треба, щоб воно виросло, зацвіло і дало вам соковиті нові плоди у вашому житті появляться. Цей час для вас буде не спішіть, наповнюйтеся, займайтеся справами, радійте, поливайте своєю радістю, своєю вдячністю. І що створює отаку нашу карму добробуту в житті? Це є наше милосердя і наша вдячність. Коли ми кожен день вдячні Богові за все, що маємо, хочемо більшого, примножуємо, бо Всесвіт і Бог – це про примноження, про розширення. Життя, воно завжди розширюється, народжується, народження розширюється. Як ми бачимо, насінинка маленька, але уже саме дерево з жолудя виростає великий дуб. І так з любої насінинки виростає велика якась річ. І це про масштабування. Життя, воно масштабне, воно росте, воно розширюється. І це також про ваше масштабування. Ви зараз на тому етапі, де ви почнете розширюватися, але цей етап, він триває деякий час. І треба набратися терпіння, не сидіти, склавши руки, а займатися своїм життям, наповнювати чашу милосердя своєю вдячністю, і все станеться в потрібний для вас час. Життя ніколи не помиляється. І так, дорогенькі, у вас такий чудовий розклад, такі енергії, аж дух перехоплює. І я від себе бажаю вам, нехай вам щастить завжди і в усьому, дорогенькі.